Ніколи взимку не купляйте джинси без байки і без євробайки. Завжди запам'ятайте, завжди купляйте джинси взимку на утепленні. Wide Leg, широка штанка, 28–33, євробайка. В мене це маленький розмір самий. Рельєфна структурна тканинка, гарний стрейчик, напилення. Джинси багі в чорному і синьому кольорі, норма 25-30. Маю такі чудові дві модельки для дівчат, худеньких, стройненьких, євробайчка, джинси багі спортивного крою. Велика серія багі 31–38, пояс резинка, пояс гудзик резинка. Такі от модельки на крупних дівчат. Дуже зручні, дуже комфортні, гарний, насичений колір. Гарний насичений колір. Євробаєчка. Це не фліс, не байка, це євробайка. Легке напилення.